Цього року, 24 серпня, ми втретє відзначатимемо річницю незалежності України з моменту повномасштабного вторгнення Москви в лютому 22-го року. Українці святкують цей день як ніхто інший, бо ми знаємо, якою ціною ми здобували свою незалежність. Ми пам'ятаємо тих, хто віддав своє життя, захищаючи незалежну Україну та свободу Європи. Ми вдячні Канаді та всьому вільному світу, який продовжує стояти по стороні України. І ми просимо наших союзників і сусідів продовжувати підтримувати Україну військовою, економічною та гуманітарною допомогою. Ми також просимо наших союзників позбутися страху перед вирішальною перемогою України над деспотичним і геноцидним режимом. Сьогодні наші думки з чоловіками та жінками Збройних сил України, які продемонстрували винахідливість та відвагу в Курську. Так тримати. До перемоги! Слава Україні! Героям слава!